Всім привіт! Популярність української мови, програма Bug Bounty та відповідальність за емодзі. Мене звуть Валерій, і я, як завжди, поспішаю поділитись з вами останніми новинами ай ті світу. Але перед початком ролика прошу вас поставити лайк та підписатись на наш канал. Дякуємо вам за підтримку, а ми переходимо до першої новини. Популярність української мови на Twitch зросла в десятеро за час повномасштабної війни. У першому кварталі двадцять другого року обсяг україномовних трансляцій на сервісі Twitch становив лише близько вісімсот сорока тисяч годин перегляду. Після початку повномасштабного вторгнення в Україну число збільшилось більш ніж у десять разів. І за підсумками другого кварталу двадцять третього року це вже майже одинадцять мільйонів годин перегляду. Такий стрімкий зріст стався з багатьох причин. По-перше, деякі стрімери з України, які раніше вели етери кацапською, перейшли на українську мову. По-друге, в суспільстві різко зріс попит саме на україномовний контент, що призвело до збільшення кількості нових україномовних стрімерів та зростання вже наявних каналів. По-третє, зросла популярність україномовних трансляцій з кіберспорту. Кіберспортивні етери зараз займають великий сегмент в україномовних трансляціях. Їхня частка становить близько сорока трьох відсотків від загальної кількості годин перегляду всієї мови. Лідером у цьому секторі є українська студія Maincast, яка висвітлює турніри з сі ес го, Dota два та інших дисциплін. Зараз її трансляції генерують понад сімдесят два відсотки від усього україномовного кіберспорту на Twitch. Також не можу не сказати, зараз у Steam розпочався фестиваль українських ігор Ukrainian Games Festival двадцять двадцять три. Ініціаторами події виступили Indie Cup та Ukrainian Games, а сама подія, як і минулого року, приурочена до Дня Незалежності України. З найцікавішого – культова трилогія Stalker, повна антологія Metro, Cossacks три з усіма ді ел сі або всі ігри цієї серії, Sherlock Holmes Essential Bundle. Можна купувати ігри окремо або цілими бандлами, тим самим ще більше заощадити. Лайк нашим! Рухаємось далі. Prozorro відновлює програму Bug Bounty. Електронна система публічних закупівель Prozorro оголосила про запуск Bug Bounty. Вона передбачає систему рейтингу і грошових виплат багхантерам за знайдені вразливості. У дві тисячі дев'ятнадцятому році Prozorro провели перший Bug Bounty в тестовому режимі і стали одним із перших державних підприємств з такою системою. У дві тисячі двадцятому програму пошуку вразливостей запустили на постійній основі, але були змушені призупинити через повномасштабне російське вторгнення. шістнадцятого серпня Bug Bounty відновив роботу.
Учасникам буде доступна копія центральної бази даних, офіційний портал, Кабінет Антимонопольного комітету України, Кабінет Державної аудиторської служби і майданчики, що залучені до програми Bug Bounty. На яку ж винагороду можна очікувати? Вразливості розділені на кілька категорій, залежно від складності та серйозності багу. Найбільше можна отримати за знайдені вразливості категорії пі один – двадцять вісім тисяч гривень. Найменше платять за баги рангу пі три – вісім тисяч чотириста гривень. Крім того, за знайдені баги нараховуються бали, на основі яких рахується рейтинг учасників. По першому, хто виявить новий баг, нараховують від дванадцяти до ста балів і від двох до двадцяти п'яти за дублікат. Повідомляється, що під час попередніх bug bounty фахівці з кібербезпеки знайшли понад сто вразливостей, які були вчасно усунені. У дві тисячі двадцять першому році Prozorro виплатила білим хакерам двісті тридцять чотири тисячі гривень за пошук багів. Як вважаєте, на яку суму виявлять помилок цього року і хто, можливо, вже реєструвався на участь у програмі? Буде цікаво почитати ваші коментарі. У Латвії суд визнав емодзі «великий палець вгору» письмовою згодою. Справа стосувалась скарги працівника на звільнення. Позивач працював віддалено. Керівництво наказало йому прийти в середу до офісу, надіславши повідомлення в менеджері Slack. Той залишив реакцію палець вверх на попередження, але у вказаний день не з'явився на зустріч, за що й був звільнений. Колишній працівник вимагав від роботодавця компенсувати йому шість тисяч триста євро недоотриманої зарплати та ще тридцять одну тисячу євро за півроку роботи після інциденту. Також він хотів до п'ятдесяти тисяч євро компенсації за моральну шкоду. Судді зазначили, у договорі найму було прописано, що позивач може працювати за вільно обраною на свій розсуд адресою, однак зобов'язаний прибути до офісу компанії, якщо заздалегідь отримує повідомлення і домовляється про це з начальством у письмовому вигляді. Свій висновок суд підкріпив кембриджським словником, який тлумачить цей смайлик як підтвердження чогось. З рішення також зрозуміло, що позиція заявника була такою, що він не міг не знати про значення емодзі. Тож обережніше зі смайлами, які кидаєте у свої робочі чатики. Як бачите, це може вилитись не в дуже добру історію. Минулого тижня ми проводили конкурс між тими, хто залишив коментар під відео. Дякую за те, що взяли участь. А переможцем став ось цей коментар. Будемо раді передати вам наш мерч та промокод. А на сьогодні це всі новини. Ставте палець вверх в коментарях, будемо знати, що це письмова згода на те, що відео гарне. Як завжди, бережіть себе. До зустрічі!